Готуй себе до зустрічі з Ісусом, готуй свій розум, душу, тіло, дух. Хай серце буде вільним від спокуси, нехай гріхів розіб'ється ланцюг. Готуй себе в щоденних перемогах і крок за кроком небо наближай. Чекай Його, чекай на свого Бога, даремно час земний не витрачай. І буде важко, будуть сльози литись, захочеш руки опустити в боротьбі. Але не перестань, прошу, молись, за Господом крізь терни йди. Готуй себе, попереду змагання, і, може, не один запеклий бій. І хай в тобі одне горить бажання – зустрітись з тим, хто вірний і святий, зустрітись з ним у славі невимовній, почути співи ангелів святих. Ця мить чекає тільки на готових. Твоє ім'я чи буде серед них? На них чекають шати білосніжні, вінець і місто Бог створив для нас. Готуй себе, бо може бути пізно. Христос іде вже скоро, скоро час. Амінь.
Слава Богу! Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустинею Агар, обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар. Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на відчаю межі, вже стільки сліз в дорозі цій пролито, вже стільки болю, каяття душі, якби ж сама, а то ще й син з нею, обоє вигнані із, із дому в нікуди, і так ідуть з розбитою душею, з буханцем хліба, бордюком води, а навкруги пісок, гнітуча тиша, і де-не-де видніються кущі, під ними сина помирати лишить і відійде, щоб цій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль, їм вирок смерть в пустині цій, одначе у неї є ще заповітна ціль. На відстані стріли навпроти сина, що помирає без ковтка води, згадати шлях, який пройшла й прожила у статусі невільниці і раби.
На жаль, шатра затишного чи їжі, чи одягу, що вдосталь в неї був, жаль лиш одного, піддалась гордині, хоча цей час давно вже проминув. Уже вона й корилась своїй пані, та непокірним виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні, і вихід з цього є лише один – померти у розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та каже ангел, ось почув я нині той голос отрока, вставай, іди сюди, дивись, криниця, набери води, напій дитину, пий сама, живіть. Коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, де взялось сміливості й відваги, бурдюк наповнений до сина донести. І знову повернулися їх сили, і знову йдуть пустинею вони. Як часто й ми йдемо крізь пустині нелегкого й тривожного життя і завмираєм безпорядно в хвилюванні, коли в життя вривається біда. Коли хвороба розбиває тіло, коли розлука болем душу рве, коли всього на серці наболіло, чи ж не пустиня це, та Бог веде. Хоч, може, ми всього того не бачим, за біллю й розпачем, як поряд він стоїть. Як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить. Душа і тіло, і слова втікають, і неможливо вилити свій біль, а і наші молитви кудись зникають. Здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині без друзів, рідних, просто сам один, у горі безпорадності години на тебе там чекає Божий син.
Щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа. Якщо уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі. Вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, крик і стогін у душі. Пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних образ, тому й не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довіряти йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом ніби й несправедливо, що стільки лиха випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждань у твоє життя і у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустинях не піддайсь відчаю, в пустинях ти шукай свого Творця, в пустинях ти шукай живого Бога крізь білі сльози, розпач і відчай. Молись йому, розвіється тривога, світліше стане стежка в рай. <clears throat> Амінь.